Капець, де я? Жесть, а, відваліть! Так, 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 так. У мене є це, друзі, тікаємо. Валіть нафіг ви, кляті відьми! Все! Підривайтесь! Ух, це було страшно. Так, так, так. Знаєте що, мені це не подобається, друзі. Потрібно тікати звідси. Так, де це я взагалі? Як я тут опинився? Це що за будинок такий? Хм, дивно якось він покинутий. Знаєте що, друзі, потрібно якось тікати звідси. Взагалі, де я? В якомусь лісі. Знаєте що, потрібно роздобути блоків. Так, давайте добуваємо трішечки дерева. Збираємо це і давайте піднімемось якось нагору. Так, і... Ой-ой, друзі, подивіться. Тільки не це. Повсюду ліс. Подивіться, до речі, там є відьма. Он вона. Так, друзі, знаєте що? Мені потрібно вибиратися звідси якмога скоріше. Так, знаєте що, давайте запульнемо це в ту відьму. Клята відьма. Ай, не долетіло. Не проблема, тому що в нас є автомат. Так. Ха-ха. Перезаряджаємо і давайте. Коротше, як я зрозумів, ми звідси не виберемося. Давайте тоді будемо думати, як позбавитись всіх цих страшних мобів. Так, давайте підійматися, можливо, якось сюди. Так, все. Я давайте будую міст туди. Так, друзі, потрібно бути обережними, тому що я не знаю, хто тут взагалі є. Он я бачу там раз відьма, два, капець. Цілий будинок відьом. Ну що, друзі, ви готові? Обережненько, привіт, пані відьма. Не кидай в мене нічого, я також можу кинути. Ага, що? Ну, все. Полетіла. Одна і друга. Так, я тут чую павуків, друзі. Мені здається, тут десь павуки. Так, обережно, тут нікого. Ні, наче нікого. Давайте закриваємо двері. Я ще чую, як ці відьми сміються. Так, давайте спускаємося донизу. Ага, привіт, подружко. Ай, ти що робиш? Так, друзі, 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 тримай ти. Відвали від мене. Ауч. Це було боляче. Так, давайте, павутиння, це кляте. Слухайте, знаєте що? Так не, так не піде. Ой-ой, павук, відвали від мене. Ай-яй-яй-яй, відвали, відвали, відвали. Ти зараз підірвешся. Є! <laughs> Які класні зілля в мене є. Так, друзі, мені терміново потрібно зробити дещо, а це дещо я маю на увазі там павук. Вали! Упс! А давай, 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 давай. Підривайся, давай, ну. І є, супер. Так, давайте крафтимо верстак. Мені потрібно зробити верстак і давайте придумаємо меч собі. Так, є, я зробив собі мечі, щоб ось цю фігню, ось так це павутиння. Ой-ой, друзі, я бачу спавнер. Я, їх, я ж його так не зламаю, мені потрібно кайло.
Давайте назад робимо дерев'яне кайло. Так, є, супер. Давайте швиденько, швиденько. Ламаємо, ні-ні-ні-ні-ні, відваліть від мене, кляті павуки, я не хочу з вами нічого.
Друже, підписуйся на мій телеграм-канал, там я показую те, чого не було у відео. А також ти зможеш поспілкуватися зі мною. Переходь за ку ар-кодом або за посиланням під відео.
Ти чуєш мене? Відвали, кажу. Так, перезаряджаємо. Он ще одна клята павуча якась. Давай, давай, давай. Перезаряджаємо, ламаємо це і скорішенько. Давайте, ламай, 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 давай, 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 давай. Встигай, Ріко! Є, супер! Фух, це було досить таки страшно. Так, і що у нас? Книги? Нічого нема. Давайте ще щось пошукаємо. Можливо, якась їжа буде. Що-небудь. Будь ласка. Ні, походу нічого нема. Ну, давайте тут походимо, полазимо, подивимось, що тут є взагалі. Нічого. Ну, таким чином, давайте спускатися на перший поверх. Так, а по дорозі на перший поверх тут, можливо, щось буде. Як ви гадаєте, друзі? Ага, бачу, буде. Ай, ти що робиш? Ви бачили це, яка фігня кидається? Ти чого? Іди сюди, ти, гімно. Що, гадала крута? Ось я тебе застрелив. Друзі, мені терміново потрібно знайти щось відхилитися. Так, тут нічого нема корисного. Тут також. О, до речі, дивіться, можливо, тут і тут начебто є щось, але мені це не потрібно. Мені потрібно щось, що може мене відхилити, друзі. Так, обережненько. Тут нічого. Також і... А, капець. Можна хоча б щось поїсти, га? Так, друзі, знаєте що? Щоб обережненько спуститися, я пропоную підкинути ось це зілля комусь. Там хтось там є. Сподіваюсь, нікого нема. Якщо, будь ласка. О, бачу, тримай. А, є, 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 підривайся. Не скидай, є. До речі, тут вже був верстак. І так, нічого нема. Друзі, знаєте що? Давайте я роздобуду яблук. Чого я одразу не подумав про це? Бо яблуко то є життя. Без яблук ми не люди. І що? Скільки багато дерев і нуль яблук. Ну так нечесно. Давай. Хоча б одне. Точніше, мені потрібно лише одне. Так, і що? Друзі, ну так не можна. Нуль яблук, ну жесть. Добре, план Б. Шукаємо десь тут ще скрині. Ось я бачу. А, ми ж тут були, вже бачили, нічого тут нема такого корисного. До речі, залізні злитки.
Давайте їх візьмемо. І тут є в нас з чого скрафтити. Так, я пропоную зробити собі сокирку, меч. І на кайло в мене не вистачить, але мені воно і не потрібно. Мені потрібна їжа, будь ласка. О, о, дивіться, це підійде. А, ні. Воно ще не виросло навіть. А це є, виросло, але всього-навсього мені навіть на хліба не вистачить. Капець, друзі. О, ще в нас є ось такий топор, сокира і є кайло. Ну, слухайте, в нас тепер є повний комплект. Але єдине, що мені не подобається, що нема їжі, друзі. Ну так не можна. Людям потрібна їжа. Чуєте мене? Майнкрафт, почуй! Будь ласка, я хочу їсти. В мене одне сердечко. Капець, подивіться, скільки всього. І нема яблук. Ну це капець. І здається, я весь ліс зрубаю. І що, жодного яблука? Ні, ну ви уявляєте? Капець, де мені знайти їжу? Майнкрафт, алло. Я ж не в хардкор граю. Так, давайте. Я не здаюся. Капець, друзі, жодного яблука. Слухайте, а що, якщо тут буде щось цікавеньке? Можливо, потрібно прокопати? Ну, друзі, єдине радує, що тут ми всіх повбивали. В принципі, позбутися всього цього якогось неприємного мху, павутиння, і можна жити. Так, друзі, ну, слухайте, вже досить таки симпатично. Ми прибралися, залишилось додати трошечки світла. Так, тут ліхтарик, також тут. Прибираємо тут все. З вулиці беремо ще ліхтарик. Тут. Так. Прибираємо тут все діло. Нам це поки не потрібно. І досить таки миленько. Потрібно лише вирівняти пол. Ще вирівняти. І вже досить таки непогано. Робимо вугіллячко. Так, рівняємо підлогу. Ну і слухайте, цивільно, непогано. Подивіться, як я вирівняв підлогу. Зараз ми зробимо факели. І все-таки нічого так, слухайте. Ну як? Ну як? Слухайте, не тепер взагалі культурно. Мене все влаштовує. Ну, якщо не враховувати цей дах, все досить таки непогано. Так, друзі, знаєте що? Мені здається, я тут десь бачив кістки. Так, не тут, не тут, тут також нема. Знаєш що? Друзі, з кісток можна зробити ось таку муку. Ну, а з неї вже вирощувати ось це все.
Як ви зрозуміли, цим я і буду займатися. Так, ну я наробив дванадцять штук. Сподіваюсь, цього вистачить, щоб наробити хлібин. І ще не сподіваюся, знаю, що цього вистачить, але я сподіваюся, що цього вистачить для того, щоб я поїв. Так, є чотири хлібини. Нарешті, відновляйся, здоров'ячко. До речі, друже, а ти поставив лайк? Терміново зроби це! Дякую. Так, давайте повністю відновимо здоров'я і зробимо собі мотику, друзі. Залізно. Ну і, звичайно, пішли вирощувати далі. Слухайте, пропоную прокопати ось це тут, наскільки це все можливо. Тому що водички тут небагато. Висаджуємо і нумо це все здобрювати. Капець, майже всю кісткову муку витратив. Збираємо, садимо назад. Так, ну і давайте остаточно всю муку сюди здобримо. Все, друзі, ми це зробили. Муки нам не вистачило, але ми вже зробили непогану справу. Збираємо це все діло, висаджуємо назад. Готово. І таким чином у нас вийшло двадцять вісім пшенички, друзі. Пропоную ось це все закинути сюди. Є, отримали ще одну кісткову муку. І давайте сюди її використаємо. Збираємо, висаджуємо і назад сюди. Все, йдемо зі спокійною душею крафтити собі ще хліба. І можна вирушати, друзі. Так, робимо хлібчик. Готово. дев'ять хлібин. Це можна залишити тут. Ну що, друзі, побігли далі. Перезаряджаємо. І йдемо лісом, як то кажуть. Я сподіваюсь, що це буде легко. Так, хрюшка. До речі, чого я не додумався взяти корівку? Пробач, корівка, але мені потрібно твоє м'яско. Смачне м'яско. Смачне м'яско. До нових пригод! До нових пригод. Ой, друзі, щось мені це не подобається. Мені здається, я заблукав. Так, все буде добре. Обережненько кушаємо і... О! А! Друже, ну якщо тобі сподобалася серія, обов'язково натискай лайк. Якщо ти додивився до кінця, пиши свій коментар, друже. А також підписуйся, якщо ти ще не підписаний. І натискай на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Ну а з вами був я, Ріко. Друзі, також нагадую, приєднуйтесь до нашої сім'ї в телеграм-каналі. Там буде багато чого цікавого, чого не було у відео. Всім пока, друзі!